Чому може боліти спина вранці у звичайної молодої людини без серйозних травм чи хвороб?
Це може бути пов'язане з позою під час нічного сну, це може бути пов'язане з матрасом або подушкою, або, можливо, переохолодження. Якщо в кімнаті холодно, це теж провокує больовий синдром, тому що це все вище перераховано, воно впливає на наші м'язи, сприяє їх спазму, і як наслідок маємо больовий синдром.
Наскільки часто це пов'язано з нервовою системою, а не просто з м'язами чи поставою?
Якщо больовий синдром викликаний, наприклад, грижею і ущемленням нервового корінця, або просто защемленням сідничного нерву, це буде мати дещо інший характер болі, біль буде більш гостра, але для того, щоб ці діагнози встановити, потрібен лікар. Ми не встановлюємо ці діагнози самостійно вдома, ми звертаємося до лікаря-невролога і тільки після огляду і, можливо, додаткових методів обстеження встановлюється цей діагноз.
Що відбувається взагалі з хребтом і міжхребцевими дисками у віці там, двадцять п'ять тридцять п'ять років, якщо ми не займаємось спортом?
В принципі, що займаємося, що не займаємося, з ними відбуваються, в принципі, ті самі зміни. А наш хребет – це наша вісь, він завжди під навантаженням. Чи ми сидимо, чи ми ходимо, чи ми навантажуємося в залі або на роботі. Наші міжхребцеві диски, вони слугують як амортизатори. Вони, звичайно, просідають і з віком вони дещо зношуються. І формується остеохондроз, да, тобто такий стан. Він не завжди проявляється больовим синдромом, але якщо цей остеохондроз ускладнюється і ми виявляємо грижі або протрузії, це може давати больові синдроми різної локалізації, різної інтенсивності, і саме це буде потребувати лікування. Остеохондроз ми не лікуємо, це не хвороба, це стан.
Чи можуть бути взагалі такі болі наслідком хронічного стресу або тривоги, навіть якщо ми це не усвідомлюємо?
Звичайно, сто відсотків. І дуже часто в наш час ми з цим стикаємося. Коли людина перебуває в постійному стресі, нервує, наші м'язи спазмуються. Фаза спазму є, фаза релаксації відсутня. На фоні м'язового спазму можуть бути підтиснуті нервові закінчення, що знаходяться під товщою м'язів або судини, і це провокує больовий синдром. А якщо, наприклад, ми беремо людину, у якої є грижа, да, от він це знає, але конкретно зараз у нього немає больових відчуттів, стрес може спровокувати загострення болі. От ніби він нічого й не піднімав і переохолодження не було, але стрес був. На ранок він може прокинутися з тим, що знову болить спина, тягне ногу.
Як зрозуміти, чи біль м'язовий, чи нервовий, чи дисковий?
Ну, є певні класифікації, да, можемо таку е, примітивну диференційну діагностику зробити. Якщо біль викликаний защемленням нерву, біль буде більш гострий, стріляючий. Якщо це більш м'язовий, ну, це тупий ниючий, може бути відчуття печіння.
Якщо біль пов'язаний з защемленням нерву, то рухи будуть провокувати посилення болю. Якщо м'язовий, навпаки, статичне навантаження, тобто сидимо, стоїмо, посилює цей біль.
Взагалі, чи дійсно поганий матрац або подушка можуть, ну, давати біль у спині? Бо для мене це звучить як якийсь типу міф.
Може, може. А, не, ми всі адаптуємося під те, що ми звикли. Да? От умовно, маленька дитина або підліток, у нього є матрац, він на ньому спить там десять років, наприклад. Хоча це не зовсім правильно, але умовно беремо таку ситуацію. Потім ця дитина з'їжджає жити окремо, там є диван, немає матрасу, тіло не встигне адаптуватися. І нібито молодий вік, юний, нічого не піднімав, не падав, дзюдо, боксом не займається, спина болить. Це може бути викликане, ну, тобто зміною місця сна. Існує якась статистика, щоб не буду брехати, не пам'ятаю як часто, але потрібно змінювати матрас, тому що один матрас не може слугувати все життя. Там також є оці пружини, які сприяють амортизацію, вони не можуть вас тримати десять-п'ятнадцять років. Але ми беремо наше життя, наші реалії, я розумію, що не завжди ми можемо кожен рік собі купувати класні, дорогезні ортопедичні матраси.
Наскільки взагалі часто потрібно проходити якісь там ем ер те або якісь здавати аналізи?
Дивіться, ем ер те – це не є специфічний метод обстеження. Що мається на увазі? Це не те обстеження, яке входить в чекап кожної людини. Загальний аналіз крові, якщо ми беремо людину здорову, без скарг, без ніякої патології, немає ніякої хроніки, раз на рік ви можете здавати для себе. Оцінити рівень гемоглобіну, да, подивитися там лейкоцити, лейкоцитарну формулу, але знову ж таки, ви здаєте і що? Ну, напевно ж, ви, ви підете до лікаря, бо вам мало що ці дані дадуть. ем ер те робити сенсу немає, просто так собі вам вздумалось, от піду зроблю ем ер те. Ні. І навіть наші пацієнти, коли приходять, не будь-який біль потребує ем ер те або у зе де, або рентген. Це вже більш специфічні методи обстеження. Ще раз, значить, повторюємося, є чекап для всіх людей. Це стосується гінеколога, уролога, сімейного лікаря. І є щось специфічне, більш таке вузьке. Оце вузьке вже призначає лікар конкретно людині, якщо їй це потрібно.
Які базові речі ви б порадили людині, яка хоче мати здорову спину в тридцять, не займаючись тим спортом професійно?
Ну, дивіться, по-перше, чому е, ми говоримо здорову спину, з чого ви взяли, що вона хвора, це раз. Не факт, що те, що є больовий синдром, це не значить, що спина хвора. Ми не знаємо, чи є там структурна патологія, да? Тобто, умовно, наприклад, ми робимо ем ер те, там ідеальна спина. Гриж немає, протрузій немає, спинка рівна, Все чудово, але больовий синдром є. Ну, значить, це більше на користь м'язового тонусу. Що ми робимо? Організовуємо робоче місце правильно, да, якщо, якщо робота більш офісна, сидяча, щоб вам було зручно, щоб це не підсилювало больовий синдром. Додаємо до повсякденного життя дозовані фізичні навантаження. Два-три рази на тиждень можна відвідувати спортзал в комфортному режимі, бажано з тренером. Це взагалі в ідеалі. Не хочете ходити в спортзал – ходіть в басейн. Не хочете ходити в басейн – ну підіть, наприклад, на розтяжку. Можете, якщо вдома є орбітрек, це може бути орбітрек вдома. Може будуть пробіжки, але це мають бути грамотні пробіжки е- на правильній поверхні з правильним взуттям. Спорт, так чи інакше, він має бути присутній в тому форматі, в якому це можливо для вас і в якому це комфортно для вас. Тому розглядати, ну, там, в умовах там, тридцять років болить спина після сну, хвора спина, ну не зовсім коректно, да? Тому що є дійсно захворювання, а є певні стани. Стани лікуються набагато якби простіше, легше і швидше.
Який взагалі ідеальний спорт для того, щоб спина завжди була здоровою?
Ну, ми не беремо сюди професійні якісь види спорту, тому що, наскільки я розумію, що вони передбачають певну травматизацію. Да? Якщо ми беремо, наприклад, там бокс, футбол, хокей, там травматизація може бути, це завжди несе ризик. Але якщо ми відвідуємо спортзал, це можуть бути навантаження зі своєю вагою. Тобто суть не в тому, що чим більше я підніму, тим краще. Ні, це може бути навантаження з вашою вагою, знову ж таки, петлі T R X, наприклад. Якщо все-таки ну, дуже хочеться набрати м'язову масу, будь ласка, немає протипоказів до гір гантель, якщо техніка виконання правильна. Але якщо ви перший раз в житті йдете в спортзал і вам ну, дуже хочеться мати гарний біцепс, трицепс, ну, наприклад, ну немає сенсу зразу тягнути якісь величезні ваги. Дайте організму адаптуватися і поступово піднімайте вагу, тоді ви займаєтесь спортом, так, для здоров'я. Якщо ви нехтуєте технікою виконання або ви не впевнені, але ви все одно робите ці вправи, тоді ми повернемося на етап першого питання, що мені робити, коли спина вже хвора. От тоді вже буде лікування, ну, у лікаря. А так ще можна цими процесами це все урегулювати.
Які взагалі от перші дзвіночки, коли мені зрозуміти, що от потрібно йти вже до лікаря?
Ну, коли спина болить дуже часто, коли навіть, коли навіть побутові навантаження викликають біль. Наприклад, помив посуд, вже болить, ну, там, заклякає, пропилисосив, заклякає. Недалечко там ви йдете з друзями гуляти, всі йдуть, вам вже важко, спина починає боліти. Після відпочинку не проходить.
Міняєте позу, не проходить. Можливо, змінюється характер болі. Був тупий ниючий, зараз бувають простріли. Боліла раніше поясниця, зараз болить і поясниця, і віддає в стегно або в сідницю. Ну, тобто це має наштовхнути на те, що треба звернутися до лікаря.
Тобто в тридцять життя ще не закінчується.
В тридцять життя тільки починається, і повірте, найкраще ще попереду.